Ні сміху, ні співів, мій друже, не треба, хай слово багнетом сія. Палають міста під ударами з неба, горить Україна моя. Летить моє серце, де степ і могили, де квітнуло щастя моє, де в берег Славута з журби посивілий, кривавою хвилею б'є, і гнів, як пожежа, шумує у жилах, як грозами сповнений сад. Одягне сестер і братів моїх милих ярмо, бронірований кат. Повзуть по Вкраїні, щоб волю пожерти, розлючені орди в цей час. І тільки за щастя б'ючися уперто, катам не здається Донбас. Все так же по рейках летять ешелони, а в них юнаки, юнаки. І сонце промінням ласкаво червоним горять їх широкі штики. Все так же над озером мріє калина, де юність моя протекла. І мати моя вигляда свого сина в хатині сумній край села. Все слухає грому двихтіння шалене, все дивиться вдалі блакить. А син у тім краї, де листя зелене, над снігом під вітром шумить. Я чую крізь вітер: ой, сину, мій сину, де небо в пожарах, як мідь, туди, на залиту вогнем Україну, летить моє серце, летить.